Всім привіт! І сьогодні я вам покажу свою обработочку. Зараз тільки полізу на своє ліжко. So, let's do it. Коротше, так. Коротше, будемо дивитися зараз рекламочку. Ой, рекламки нема. Окей. Так, ідемо шукати hair. Hair, hair, hair. Let's go. Here's a hair. Let's do it. Пум-пум-пум. Танцуй, танцуй-ка. Dance, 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 dance. England guys, please, I want to say for you dance is танцювати. So, now I can be your teacher for the Ukrainian if you want to. Mm. So, I will really giving to learn you. I don't worry, I'm good in Ukrainian, but not so good in English. Yes, I'm not so much know the English and not so much know the Who knows the Kai Alexandrov? Кай Олександров. Ну ти втомився, да? Тоді лягай. Тоді що ти в своїх на що ти вночі в своїх теле- телефонах сидиш, іди спать, поняв? Люди, я хочу вам сказати, то ті люди, які не знають, скільки Кайлу Олександру років, а якщо хтось знає, то просто не слухайте. Це Кайлу Олександру дев'ятнадцять років. І, і співак дуже класний. Цього року вис- виступав на Євробаченні. Вам сказати, кого що я, хо- що я б хотіла, хто виграв? Я хотіла, щоб виграли Зіферблат або хоча б ви Норвегія. Норвегія. Цікаво мені. Але якщо вона ви. Якщо Норвегія виграла, все, всім пока. Я стрибаю, кажу. «Да!» <laughs> Коротше. Ну так, як ви думаєте, мені лучше знімати Roblox? Жартую, я і так буду його знімати. Просто деколи його знімаю.
Думаю, я вам завтра або сьогодні випущу відео, як я граю в Roblox. Вибачте, якщо я намалювала її ноги голими, просто я хочу зробити ще довше. Хочу просто зробити ще довше мою футболку. Так. Пів. Пім-пірім, пум-пурум, пум-пурум. Я буду робити десь ось таку футболку, тож не занадто коротко. Оце буде норм. Коротше, все-таки такого кольору робимо. Вибачте за кофточку, я не вмію так сильно гарно малювати. Коротше. Коротше, зараз зробимо, все нормально буде. Зараз все норм буде, не бійтеся, все буде норм зараз. А в радості перевіряю, як мій новий мозоль. Я вам потім покажу, як там мій мозольчик. Я хотіла з ним попрощатися, тому що це був, був мій друг. Ну, звісно, це мій друг, я ж його не сильно знаю. Він мені вже рідний триста тисяч років. Коротше, жартую, він мені сильно болів. Болів, коли ми були в школі. Я така майже закричала, і коли дивлюся, що там. А в мене он здерся. Я чуть не закричала, а коли дізналася, що в мене мозольчик. Пом-пом-пом, туруру типі, тиц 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 тиц, танцуй, танцуй-ка. Так, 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 так.
Дивіться, мама мені сказала: "Доцю, йди помий посуду, я тобі, а якщо ти помиєш посуду, я тобі віддам цукерку". Я така: "Сивой, не вірю! Не дорослим!" Скажіть логічно. Але якщо комусь цікаво, що сталося в дві тисячі чотирнадцятому на, на кораблі Севолю. Ну, це був не корабль, я не забула, як це називається. А, Титан. Ну, по типу Титан. Короче, похоже на Титаник. Похоже на Титаник. Короче, ладно, зараз скажу. У дві тисячі двадцять чотири дві тисячі чотирнадцятому році, коли я ще не існувала, да, я народилася десь близько до нього. У дві тисячі шістнадцятому. Ну і короче, чого люди думають, що дорослі не завжди праві? Тому що деякі ученики повірили там старшим оставатися після на кораблі сидючи і притулятися до стін. Так все буде добре. І ці ученики, які повірили, вони думали, що це правда, і повірили цьому. Але чим далі було, чим сумніше. І, коротше, затонув собі той Титанік ніби. І все. Померло дуже багато людей. Так, будь ласка, пам'ятайте, старші не завжди праві. Ви маєте бути в безопасності. А обработку я можу завтра дороблю і зроблю другу часть. А вам всім пока-пока.